Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, е, чи підтримує ваш рід вас прямо, прямо зараз. Якщо підтримує, то чим ви це заслужили? Якщо ні, то що потрібно виправити або на що звернути увагу? Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Так, вас підтримує ваш рід. У вас є така наразі, знаєте, позиція, коли ви наповнені позитивними енергіями, ви готові з ними ділитися з оточуючими. І заслужили ви підтримку саме тим, що ви вмієте якось емоційно насичувати себе, ну і, можливо, тих, хто біля вас. Також, можливо, у вас виникають нові перспективи, і ви їх реалізуєте. А в когось це може бути як те, що ви вмієте ділитися компліментами, або, можливо, щиро, так відверто можете підтримати людину, або, можливо, ви вмієте налагоджувати контакти з близькими людьми, дещо згладжувати якісь гострі кути, які, можливо, вам, ну, самим неприємно, але ви настільки емоційно насичена людина, що ви готові своєю добротою, своєю емпатією ділитися з оточуючими. Саме за це вас ваш рід і підтримує. <clears throat> А ще, можливо, наразі ви дослухаєтеся до голосу своєї душі. Ну і, можливо, займаєтесь якимись заняттями, які вам до душі. Тож, наразі перший варіант має підтримку від свого роду. <clears throat> Другий варіант. Четвірка мечів говорить вам так, що ваш рід вас підтримує. Ви заслужили це тим, що ви не поспішаєте діяти, якщо не обміркували ситуацію. Якщо у вас плануються якісь поїздки, можливо, якісь розмови, ви все це плануєте, вмієте фільтрувати інформацію, яка до вас надходить, тобто можете стикатися з певними обманами, плітками, наговорами, і ви це все обміркували і визначили, що там правда, чи що ні. І лише потім можете сприймати те, що для вас є корисним або необхідним. Також ви вмієте виходити із певних конфліктних ситуацій завдяки тому, що ви або вмієте оцінювати своєчасно те, що відбувається в вашому житті, або, можливо, просто дієте традиційно, так як ви звикли, і тому ви робите мало похибок у своєму житті.
І ще є для когось, можливо, актуально, що ви необмірковані дії не вживаєте. Ну, можливо, десь колись це і було у вашому житті, але наразі ви, мабуть, вже зробили певні висновки і тому е, інформацію перевіряєте, аналізуєте. Якщо від вас вимагають е, якоїсь конкретної відповіді, а ви не готові, ви можете взяти паузу, усвідомити те, що в вашому житті відбувається, і таким чином ви робите помірковані кроки. Лише за, е, таким чином ви вмієте і навчилися, і навчаєтеся вирівнювати своє життя, за що вас рід ваш і підтримує. І третій варіант. Єрофант, так, вас підтримують не тільки ваш рід, а ще й ваші сили, прапрадідусі, прапрапрадідусі, прапрабабусі, бабусі. Ви маєте підтримку від свого роду, тому що, можливо, ви навчилися в своєму житті або діяти послідовно, можливо, ви вмієте надавати підтримку людям, коли вони того потребують, або якісь корисні поради даєте. Можливо, ви почали в своєму житті щось обмірковувати, планувати, організовувати, поводитися традиційно, з повагою. Можливо, ви вже налагоджуєте якісь духовні зв'язки. І е, також, можливо, у вас вже є певний статус. Ну, для когось статус є посада, для когось статус те, що ви голова своєї родини, для когось статус є те, що ви авторитет у своєму колі спілкування, у кожного свої статуси. Але це говорить про те, що деяку роботу ви вже провели. Також, можливо, ви приділяєте час для того, щоб підвищувати свою освіту. Це дуже важливий аспект у житті кожної людини, і тому, якщо ви саме таким чином дієте, то ви для себе напрацьовуєте таку благосприятливу атмосферу, в якій ви будете гарно орієнтуватися там, де, це, де ви будете знаходитися. І ще, можливо, для когось буде актуально, що ви просто дієте так, як ви звикли, вас навчили, і це так традиційно, ви розумієте, що так потрібно робити, цьому наслідуєте, це теж, за це теж ваш, вас підтримує ваш рід. А можливо, ви намагаєтеся зробити дещо інакше, щось, можливо, змінити, діяти незвичним способом, а новим для себе. Тому це буде говорити про те, що ви ще, крім того, що маєте певну базу в своєму житті, ви іще щось для себе напрацьовуєте і йдете в розвиток. За це вас рід ваш і підтримує.